Дякую за каву. Я навіть взяла цукерку.
Про що ми будемо говорити сьогодні?
А давай поговоримо про дітей.
Супер!
Я знаю, що в податковій звітності є опція, яка надає можливість отримання коштів на дітей. Розкажи, будь ласка, про це.
Так, це Child Tax Credit.
Скажи, будь ласка, чи всі сім'ї, в яких є діти, можуть отримувати повернення коштів на дітей?
Якщо їхній дохід не перевищує 400 тисяч доларів, або якщо сама мама чи сам тато виховує дитину і в них дохід не перевищує 200 тисяч доларів, тоді так.
А які взагалі вимоги необхідні для того, щоб можна було скористатися цією опцією?
Перше, це щоб дитина проживала з батьками повний рік. А також вік дитини. До 17 років дитина кваліфікується на повний Child Tax Credit. Дитина має бути dependent ом в вашій декларації. До речі, це не обов'язково має бути дитина, донька чи син. Це також може бути племінниця, племінник або прийомна дитина. Обов'язково у дитини має бути Social Security з правом на роботу. Якщо Social Security не дійсний без права на роботу, то має бути доданий Work Authorization. Тому обов'язково звертайте увагу на всі вимоги, щоб отримати Child Tax Credit.